Нещодавно, на початку лютого, в Будапешті відбувся щорічний вже турнір, який відбувається в приміщеннях Select Arena Кубок. Проводиться щорічно і в ньому приймають участь, він вже є, по суті, можна сказати, міжнародним, тому що там і румунські команди, і угорські. Вже так історично склалося, що Ужгорода такий футбольний місто-побратим – це Ньїредьгаза. Не один рік вже і я, і інші хлопці з Ужгорода виступають в складі Ньїредьгази. Ми приймали участь уже втретє в цьому турнірі. І, зокрема, попередні роки двічі ми займали перше місце, цього року ми зайняли друге місце.
Поїздка в Будапешт – це е, Арена Бол в Будапешті, це найпрестижніший зимній чемпіонат е, в Будапешті, в Угорщині. Да? Тобто туди їдуть тільки найліпші. Найліпші, я розумію, що у нас є набагато досвідченіші гравці в команді, які е, мають той досвід, знання, підготовку, технічні знання, які потрібні, щоб піти, гідно виступити і здобути якийсь титул.